Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час візиту у Львів президент Польщі Анджей Дуда оголосив про передачу Україні роти танків «Leopard». Як повідомив польський лідер під час спільного брифінгу з президентами України Володимиром Зеленським та президентом Литви Гітанасом Наусєдою, роту танків передадуть в рамках міжнародної коаліції. Рота танків «Leopard» для України буде передана в рамках створення міжнародної коаліції, сказав Дуда. За його словами, таке рішення підготували у Польщі. До першого пакету допомоги увійдуть 10 танків «Leopard». Перш за все, ми хотіли б, щоб це була міжнародна коаліція, і ми на її розгляд подали пропозицію про надання першого пакету танків «Leopard», який, сподіваюся, разом з іншими партіями танків «Leopard», які є в інших країнах, будуть відправлені в Україну, додав польський лідер. Україна вже кілька місяців поспіль просить передати українським воїнам танки «Leopard». Передусім ці прохання адресувалися Німеччині, але влада країни відхиляла запити. Канцлер Олаф Шольц раніше пояснив, чому Німеччина не відправляє Україні в бойові танки. Справа в тому, що вони не хочуть допустити розширення масштабів війни. Нещодавно голова оборонного комітету Бундестагу закликала передати Україні «Leopard 2». Згодом стало відомо, що Франція спільно з Польщею спонукають Німеччину передати Україні танки «Leopard 2». На озброєнні Польщі знаходиться більше 240 танків «Leopard 2А4» та «Leopard 2А5». З 10 танками перелому у війні не досягнути, але це лише початок. Західних танків в нас будуть сотні. Нагадаємо, 11 січня президент Зеленський прибув до Львова. Там разом із президентами Польщі та Литви він підписав декларацію Люблінського трикутника. У вересні 2022-го німецьке видання «Вельт» із посиланням на джерела в українських урядових колах писало, що канцлер Німеччини Олаф Шольц блокує постачання Україні 100 сучасних «Leopard 2А7», навіть попри те, що компанія-виробник готова їх виготовити для українців. За даними видання, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час візиту до Німеччини просив Шольца схвалити постачання Києву цих танків. Однак Шольц таки не взяв на себе зобов'язань щодо схвалення постачання. В той же час Британія теж дасть Україні танки після рішення Дуди надати «Leopard». Про це повідомляє Financial Times. Прем'єр країни Ріші Сунак доручив міністру оборони Бену Уоллесу працювати з союзниками найближчими тижнями, щоб обговорити, як ми можемо рухатися далі та швидше у нашій підтримці України, включаючи постачання танків. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.